Олег Білкун, гумореска "Дурнів не сіють". Дурнів не сіють, проте їх багато. От нашій Олені Сергіївні не пощастило. Жила вона в оточенні суцільних дурнів. Самі лише дурні, дурні, дурні. Під тобою на першому поверсі дурні, над тобою на горішніх поверхах дурні, ліворуч дурні, праворуч так само. Хочеш у собаку каменем кинути, а не певен, що натомість не поцілиш у дурня. На першому поверсі Коробчуки. Що про них Олена Сергіївна сказати може? Бачили таких дурнів? Діти й онучку на суботу й неділю покидають, самі на гульки, а старі з онучкою забавляються. Ніс зашмарканий витирають. Тьфу ти, Господи, прости, дурні, як і є дурні. Замість того, щоб посидіти на лавочці, як годиться, стара коробчучка моркву тре, сік чавить, бо малій, бачите, вітаміни потрібні. Ну не дурні люди. На третьому поверсі Адамчуки. Що про них Олена Сергіївна сказати може? Бачили таких дурнів? Всі гроші на книжки та на газети та на журнали тринькають. Вона мало не щодня сто саме книжки з книгарні пре, а він оберемками з поштової скриньки журнали та газети виймає. Ну не дурні люди. Це ж дурні яку прорву грошей на передплату всадили. А книжки, де вони їх складати збираються? Коли ви вже такі грамотні, бібліотека громадська є. Ні, дурнів не сіють, вони самі родяться. Праворуч Лісовенки. А що про них Олена Сергіївна сказати може?
Здравствуйте, Олена Сергіївна.
Здрасте, здрасте. Дурні, їй бо є дурні, обоє. Що він, що вона. Він на якісь вечірні курси записався, бігає, як підвіяний, а вона їхнього Генку Конопатого до музшколи водить. Ойстраха дурепа хоче з нього зробити, чи що? Та й Ойстрах як розібратися, що таке? Забери в нього скрипку. Ціле нічого. Самі бачите, не пощастило Олені Сергіївні на сусідів. Іншим випадає таке щастя, уже на роду написано жити бути серед розумних людей. А Олені Сергіївні не судилося. Та коли б то лиш сусіди, суцільні дурні, але ж поспіль усі. Он двірничка махає мітлою.
Мете, дурна, дурна і є. Що ж ти, дурепище, тиє листя змітаєш, згортаєш, як завтра воно знову насиплеться? Виходить, знову мети. Ну і мети, коли потерпіти не можеш, доки все листя з дерев опаде. Мети, дурна, мети, мені однаково, не моїми руками мететься. Але ж обидно, що такі дурні люди є на світі. Настав час, прийшла смерть за Оленою Сергіївною. Прийшла, стала в порозі, косу мантачить.
Збирайся, небого, досить потоптала моріжку, тепер упокоїшся.
А Олена Сергіївна їй, як з кілочка. Тю, дурна, таке вигадала. А чого ти худюща така? Самі кістки. Знаю, знаю. Мабуть, тому що сала не їла. А от коли б не була б така дурна і сало їла на сніданок, на обід, а особливо на вечерю, не була б така худа. Ой. Смерть отетеріла, розгубилася і попхалася назад у двері, об одвірки косою видзвонюючи. Зосталась на цьому світі Олена Сергіївна. Невмируща вона якась, і то сказати. Мабуть, самі лиш дурні мруть. Просто дивно, чого їх так багато на цьому світі залишається.